Я вранці прокинулася, подивилася пряму трансляцію і дуже чекала, що нам скажуть цього дня. І в мене появилось в серці світло. Я хочу вам, щоб це світло в кожного з нас в серці було, щоб воно нас вело далі, дійсно до світлого майбутнього нашої України. Тому що ці дні, ці всі місяці, які були тут, вони були для нас дуже важливими, вирішальними. І Україна пройшла велике випробування і ще проходить. І тільки разом, як кажуть, разом легше і батька бить, то я думаю, що разом ми сильні, в цьому ми єдині. Я хочу розпочати свій такий короткий імпровізаційний виступ. Я просто була тут, як кажуть, ішла, ішла і крізь сцену не могла пройти повздовж і завернула, як завжди, мене сюди вже заносить хвилею. Була на радіо, зайшла на сцену. Рада вітати всіх організаторів, учасників цього прекрасного фестивалю української пісні, патріотичної пісні, якою займається Рутенія і всі митці України. І хочу виконати пісню на вірші Тараса Шевченка. Я вдячна Богу за усе, що маю, за рідну землю, за цей день і час, а ще за те, що я із того краю, де босоніж колись ходив Тарас. Той дух Шевченка скрізь мене зустрічає, його словами знову я співаю. Не женися на багатій, бо вижене з хати, не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде, чи гола, то й гола. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде, чи гола, то й гола. Та ніхто ж не докучає і не розважає, чого болить і де болить, ніхто й не спитає, чого болить і де болить, ніхто й не спитає. Удвох кажуть і плакати, мов легше неначе, не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить, не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить. Не женися на багатій, Не женися на убогій, оженись на вольній волі, на козацькій долі, оженись на вольній волі, на козацькій долі. Гей-гей!